Мої вітання усім, доброго здоров'ячка, з вами я, Roman.Svitushak. Ось і минув тиждень. За цей тиждень ми багато автомобілів підібрали нашим замовникам. Хтось ще шукає автомобіль, по ринку також працювали, разові огляди оглядали, але завжди наголошую на тому, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. Це історія автомобіля, яку можна подивитися, вбивши ВІН-код і перейшовши за посиланням нижче під відео. Я, звичайно, також залишу промокод roma, яким можна також користуватися, і вам також підтягне двадцять відсотків знижки. Звичайно, ми також надаємо послуги перевірка автомобілів по всіх містах України, тому обов'язково користуємось. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. А розпочинаємо з того, що люди, купляючи автомобіль, втрачають кошти. Як ж так трапляється, чому так стає? Така стає така ситуація. Справа в тому, що люди, купляючи автомобіль, іноді забувають, що автомобіль – це не просто річ, яку ви там придбали, принесли додому, положили, там, загнали, поставили десь на подвір'ї, як котика, знаєте. Це важливий є момент, що люди просто забувають, що є документи в автомобіля. У мене звертаються масово наших підписників, замовників, глядачів, які не розуміють, що автомобіль потрібно обов'язково переписувати перед тим, як платити кошти. Тобто ви переписуєте його на себе, після чого оплачуєте кошти. Справа в тому, що є таке поняття, як сьогодні все добре, а завтра може бути дійсно не так. Зараз в мене, до речі, відбулася дуже цікава річ. У нас же ж кожної четверга і неділі люди записуються на підбір автомобіля. Ось один із наших замовників все зі мною спілкувався, я йому все розповідав, пояснював, кажу, якщо треба, експерт вас зустріне, все, зарезервує вам експерта, ніби все, все ніби домовились. Потім пройшло декілька днів, я бачу, що людина вже готова, тому що пише мені: Роман, хочемо записатися до вас на неділю, щоб ви нам дали експерта. Кажу, без питань можемо. Але відразу було запитання до мене: Роман, чи ваш експерт перевіряє документи? І я на людині наголошую, дивіться, найкраще документи це перевіряє поліція, тому машину треба перереєстровувати в ході купівлі, коли ви стаєте власником, то відповідно тут вже вам нічого перевіряти не треба. Тому вам не треба шукати якусь людину, яка буде вам перевіряти документи. Вам просто-напросто потрібно його переписати на себе, і все у вас буде добре. Ви не повірите, друзі, але людина просто пропала. Тобто після слів таке враження, можливо, я щось неправильно пояснив, але таке враження, що наш замовник просто якось образився. Тобто він хотів, щоб ми перевірили документи. Давайте я поясню, що таке перевірка документів для наших глядачів.
Щоб ви просто собі це розуміли. Справа в тому, що дійсно можна, і я знаю, як це робиться, я про це знімав відео, я багато відео знімав в сервісному центрі. Дійсно можна на момент купівлі перевірити автомобіль. І здавалося б, якщо його перевірив, з ним все добре, значить його можна купляти. Але, друзі, все не так. Справа в тому, що купляючи автомобіль сьогодні, у вас може не бути обтяжень в виконавчій службі. Та? Тобто банк не наклав ніякого арешту, виконавча служба, тобто не, немає сили, щоб стягувати якісь кошти і все нормально. Але, приїхавши додому, через тиждень ви захочете поставити автомобіль на облік, але вже почне працювати ось цей арешт. І ви не зможете автомобіль поставити на облік до тих пір, поки власник не погасить борг, який там буде. Тепер до вас запитання, чому так трапляється? А все дуже просто. Людина, коли народжується, майно, яке купляється, воно відразу не стає десь в заставі, та? Йде певний процес, йде певна процедура. І тому ви повинні розуміти, що купляючи автомобіль, ви можете зайти в реєстр боржників, подивитися, чи машиною все добре, але це буде на момент огляду. І коли ви приїдете додому, у вас буде називатися оця послуга, це буде, як так в народі називають, ведмежа послуга. Тобто ніби допоміг, а в кінці зробив гірше. Тому, щоб не було гірше, робимо принцип яблука. Я, до речі, дуже багато приватно про це розповідаю і, здається, навіть розповідав в якомусь з наших відео. Принцип яблука. Ми, ви прийшли на ринок. Купляєте яблука, ну, прийшли там, дивитеся, та? І вам кажуть, от такий сорт яблук, який ви хочете, його немає. Ви кажете, добре, я даю гроші, а завтра прийду за яблуками. Такого ж немає. А чому? Яблука насправді це ж недорого. І то все рівно ми кажемо, що ми прийдемо завтра за яблуками. Ось тут все та сама ситуація. Коли ви купляєте машину, вам не потрібно завтра ставити на облік, а сьогодні дати кошти. Вам потрібно все робити одночасно. Здавалося, проста порада, вона працює, але насправді наші люди цього, на жаль, не розуміють. Можливо, після цього відео якась частина буде мене розуміти, що таке перереєстрація транспортного засобу або реєстрація е, транспортного засобу. Справа в тому, ще один момент хочу наголосити. Є такі моменти, коли так звані грижі в автомобілі, та? Тобто щось експертом може в ході реєстрації чи перереєстрації транспортного засобу, якщо автомобіль вже був, був на реєстрації, щось може не сподобатись експерту-криміналісту. І вам за це скажуть заплатити, наприклад, там чотири тисячі гривень. Це ваші проблеми, тому що коли ви вже купили, передали кошти і через тиждень стали на облік, і ви хочете цей автомобіль вже перевіряти, ну, поставити на облік, а вам не, не можуть поставити, ви шукаєте помічників, і помічники вам допоможуть. Це при умові, що з автомобілем немає нічого катастрофічного. Це мається на увазі, коли він дійсно є не крадений, і всі запчастини, наприклад, там по мотору також, до речі, дивляться, він також не крадений і також з ним все добре. Тоді дійсно я погоджуюсь. Тоді ви платите тільки, е, як називається це, грижа в сервісному центрі, ви оплачуєте цю грижу і далі будете рухатись на цьому автомобілі. Але стоїть питання, до мене дзвонили і питали: Роман, але чому ж я платив цю грижу? Я кажу, слухайте, тому що ви мене не послухали. Це, до речі, був військовий хлопчина, який дзвонив до мене і каже: Роман, ви були праві.
Можна прийти, будь ласка?
Я купив автомобіль, мені там виписали цей договір купівлі, я потім вдома ставив на облік, і от в мене якась була проблема, щось там не сподобалось експерту, де є номер там на цьому, на моторі. Каже, закінчилось тим, що мене відправили, потім я знайшов людей, до речі, це я підказав людей знайти, потім він знайшов людей, люди йому допомогли поставити, але це все коштувало чотири тисячі гривень. Підказав, друзі, я в цій ситуації не давати чотири тисячі гривень, а підказав, що якщо у вас є грижа, вас відпустили, у вас не крадений мотор, а тільки щось там з номером не зовсім правильно, там мається на увазі в якомусь він недоступному місці, чи щось там погано його видно, то кажу, ви зверніться до помічників, вони, ну, вибачте, але вже такі реалії, так воно працює. Тому люди, які перереєстровували автомобілі самі, вони вже знають, що може бути якась ситуація, яка буде просто-напросто неприємною. А якщо ви в автомобілі гроші не дали, то ці всі грижі закриває продавець. Звичайно, дуже добре, щоб ви знали про ці грижі, тому що ця грижа потім лишається на вашій спині. Ви будете продавати, і у вас буде та сама ситуація, вам треба буде подумати, як правильно автомобіль переписати, тому що це навіть може злякати покупця, і це, в принципі, є нормально. Тому тут треба розуміти таку ситуацію. Ну що, ми трішки сьогодні підняли, як люди втрачають автомобілі, як можуть втратити, скажімо так, і як цього уникнути. Ми давайте зараз трішечки будемо рухатися вже по інформації, те, що бачимо на ринку по цінах автомобілів. Ціни космічні, хотіли ще це б дешевше, але вже як є. шістнадцятий рік, дванадцять сто, Passat бі вісім, один і вісім, заявлений пробіг сто тридцять п'ять. Друзі, дай Боже, щоб цей пробіг такий дійсно був, але перевірку можна зробити через CarVertical внизу посилання. п'ятнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят, один і вісім, Passat бі вісім. Також пробіг дуже класний.
Тримаємо кулаки, що цей Passat дійсно має такий пробіг. Може бути, до речі, ми ж не можемо, до речі, також хочу наголосити, всі, хто до мене звертається, іноді кажуть: Романе, ви подивіться, от пробіг там двісті тисяч, машина дванадцятого так тут року, оце ж машині вже більше десяти років, чи таке може бути? Кажу, слухайте, ну поки ми не доказали, що людина, людина злодій, та суд не доказав, доти його неможливо посадити. Та? Так само і з автомобілями, поки не є доказано, можна тільки щось думати. сімнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробіг, дванадцять сто, також Passat бі вісім. Ну, непогано. Непогані пробіги. Маємо сто двадцять вісім пробіг, тринадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Audi к'ю п'ять. Я думаю, що, друзі, хто хоче більш детальну інформацію, ви собі ставте на паузу. А я так, знаєте, поверхнево. вісімнадцять чотириста, шістнадцятий рік, Audi к'ю п'ять, сто двадцять тисяч пробігу. Автомобілі, до речі, з Америки, тут реально цей пробіг цілком є реальний. шістнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот. Знову ж таки, Audi к'ю п'ять і знову ж таки бензин два і нуль автомат. Ідемо далі. шістнадцятий рік, вісімнадцять тисяч, Audi к'ю п'ять, два і нуль. сто тринадцять тисяч заявлений пробіг. Як для Америки, то люди Америку хочуть взагалі з пробігом десять-двадцять тисяч. Ніби сто тисяч це багато. Для Європи купляють по триста і задоволення. Але не забуваємо, що Європа також є битою, тому не малюємо ілюзій, що Європа буде зато не бита. шістнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Audi к'ю п'ять, два і нуль, бензин, автомат. Ще одна Audi к'ю п'ять, також автомобіль з Америки. Це шістнадцятий рік, вісімнадцять тисяч доларів. сто тисяч пробігу, бензин два і нуль. Ідемо далі. Ну що, хто шукає Audi, для вас тут просто рай. п'ятнадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів, два і нуль бензин, автомат, двісті сорок п'ять заявлений пробіг. Хто любить під триста тисяч пробігу, будь ласка, також є. тринадцятий рік, шістнадцять тисяч доларів, два і нуль, бензин, автомат, сто двадцять дев'ять тисяч заявлений пробіг, і це добре. Щось ми бачимо зараз більше, це Audi к'ю п'ять, але в новому кузові, сімнадцятий рік, двадцять вісім п'ятсот. Відчувається ціна? Відчувається. Все те саме, вже новіший кузов, після шістнадцятого року вони пішли, а саме ця сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, два і нуль бензин, автомат, заявлений пробіг сто шістдесят п'ять. Ну дивіться, по колу дивишся, все-таки диз-, дизайн намальований після шістнадцятого року дуже цікаво. Німці вони роблять класичний дизайн, але він реально виглядає добре. Ще один також після шістнадцятого року, а саме, знову ж таки, сімнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот. три і нуль бензин, автомат. Заявлений пробіг сто шістдесят тисяч.
І прийшли ми до Hyundai. Чи це що в нас? Ліф? Ні, Ліф, до речі, а що я так подивився? двадцятий рік, сімнадцять триста. Ось такий апарат. Йдемо далі. Знову ж таки тепер Tesla, тріючка, та? двадцять третій рік, двадцять три сімсот. Long Range заявлений, це означає, що це максимальна батарея. Mitsubishi Lancer ікс сім двісті, дві тисячі восьмий рік. Заявлений пробіг просто смішний, сорок вісім тисяч, один і п'ять двигун. Ну не знаю, якщо дійсно такий пробіг, то повірте, друзі, ще до ста тисяч автомобіль буде бігати. До речі, виробник дає гарантію три роки або сто тисяч. шістнадцятий рік, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. А і третя, ой, тридцять один кіловат Mercedes. Ну не знаю, як там тридцять один кіловат намалювали. Там взагалі по правильному двадцять вісім кіловат. Хіба, можливо, щось поправте мене. шістнадцятий рік, дванадцять сто. Nissan Rogue. Rogue, дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять триста, сімдесят одна тисяча заявлений пробіг, класичний атмосферний двигун два і п'ять із варіатором. В кадрі Гольф, дев'ятий рік, вісім сімсот. двісті тридцять п'ять заявлений пробіг. Відчувається Європа після Америки, правда? От, щоб ви розуміли, чомусь морально двісті тридцять п'ять для Європи це класний пробіг. В салон можемо заглянути, ну все по красивому. От, а Америка сто тисяч вважається багато, повірте мені, чомусь так воно на вторинному ринку працює. Як переключитися, що пробіг це є пробіг, і незалежно чи це Америка чи Європа, великий пробіг це є великий пробіг. Це треба розуміти. тринадцятий рік, а шоста одинадцять п'ятсот, два і нуль, двісті тридцять вісім заявлений пробіг. Ну відчувається, що ми на Європу прийшли, друзі? Ну зараз трошки буде Америки. сто сорок чотири, чотирнадцятий рік, шістнадцятий рік, Audi к'ю п'ять, два і нуль, бензин, автомат. Ну, прийшли до Америки на червоних номерах, це означає, що автомобіль привезений на фірму. сімнадцятий рік, дванадцять тридцять, Соната, сімдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Йдемо до американського Passat, сімнадцятий рік, дванадцять триста, сто дев'яносто сім тисяч заявлений пробіг. Бачимо присутній лік, люк, біла шкіра. Ну, відчувається, та Америка ширші, наскільки вона має фари. Там, до речі, написано бі вісім, це ніби в, в той час, коли в Європі робився бі вісім, але насправді це є просто Passat американський. Це інша тема, друзі. Tiguan Америка, п'ятнадцятий рік, продається за дванадцять двісті. На червоних номерах, привезений на фірму Audi к'ю п'ять, шістнадцять сімсот, шістнадцятий рік, два і нуль, бензин, автомат. Ще одна Audi, знову ж таки ми бачимо, що це Америка. чотирнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, к'ю п'ять, два і нуль, Бензин автомат. Що це? Hyundai? Hyundai Kona. Kona, двадцять другий рік, за двадцять дві шістсот продають. Пробіг сімнадцять тисяч кілометрів. Красота. Знову ж таки, невеличкий кросовер це Tiguan, сімнадцятий рік, чотирнадцять двісті. два і нуль бензин, ну і звичайно, що це автомат коробка і заявлений пробіг там щось сто сімдесят тисяч, близько так. чотирнадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, Tiguan два і нуль, сто п'ятдесят чотири тисячі заявлений пробіг. Йдемо далі. Знову ж таки Tiguan, шістнадцятий рік, дванадцять шістсот, два і нуль бензин. дев'ятнадцятий рік, дванадцять триста, сто чотирнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, якщо я не помиляюся. Друзі, якщо когось зацікавив автомобіль, ви можете звернутися до нас, просто собі скопіювати, там, зробити тапскрін будь-якого автомобіля, який вам сподобається. Можна буде мені перекинути на Viber, я вам дам підтвердження ціни, це все залежить від локації. І якщо буде потреба, ми зможемо вам оглянути автомобіль, зробити повний звіт віддалено для вас. І далі будемо розуміти ситуацію про автомобіль, вартує уваги чи не вартує. Mazda C X п'ять, дев'ятнадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто два і п'ять мотор, пробіг всього-навсього скільки? п'ятдесят одна тисяча, надіємося, що кілометрів. Йдемо далі, знову ж таки Mazda C X п'ять, вже бачимо той новіший кузов, вісімнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот п'ятдесят, два і п'ять, бензин, автомат, комплектація Touring. І наскільки по-іншому виглядає попередня модель, це п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Старенький, добрий і вічний по ціні Гольф. Скільки його ціна, як ви думаєте? чотири двісті. Колись було три вісімсот, чотири двісті, двохтисячний рік, пройшло п'ять років, ціна не міняється. Мені навіть здається, що трішки зміцнилась ціна, навіть так. Друзі, ми підходимо до логічного завершення. Хочеться усім подякувати, хто нас підтримує. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок і обов'язково підписатись на канал. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося, вдалих вам усім пошуків.